Сьогодні, як ніколи, настав час для того, щоб ми об'єдналися в боротьбі з нашим внутрішнім ворогом. А, з... а щоб боротися з внутрішнім ворогом, ми потріб... нам потрібно з вами організуватися. Саме об'єднуватись. Ті... І саме цей канал створений для того, щоб ми могли якось знати один одного і об'єднатися для суспільної боротьби. Я хочу вам навести деякі приклади з історії. Ви пам'ятаєте, як Махно роздав людям землю, захищав людей. Він збирав дуже великі армії, дуже міцні. Це дійсно був патріот і людина, яка могла підняти Україну. Але чомусь в нього нічого не вдалося. І тут виникає запитання, чому? А все дуже просто. Махно, так як і інші українські патріоти і лідери, не створювали свою політичну платформу. Вони вважали це замарним. І от сьогодні ми пожинаємо ці результати. А на противагу Махну я наведу приклад товариша Леніна, який що зробив? Який то все, що зробив Махно, просто описав на листку. Він це все описав відповідними тезами, надав ці тези відповідним людям, які пішли і про це розповідали. І хто мав перевагу, той, хто зробив, чи той, хто розповідав? Звичайно, мав перевагу той, хто розповідав. А Махно замість того, щоб викласти це все на простому листу, листку паперу, організувати у себе ідеологічний відділ і проводити агітацію, він просто пішов до товариша Леніна. Ну, результат ви знаєте який. Товариш Ленін зрадив Махна, військо Махна було розбито, і Махно закінчив свої дні в Франції. А сьогодні настав час зрозуміти, якщо ми не будемо сьогодні об'єднуватись і формувати політичну платформу, то внутрішнього ворога нам ніколи не перемогти. А не перемо... а якщо ми не переможемо внутрішнього ворога, ми перемоги бачити не будемо.